Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. І в сьогоднішньому відео я вам хочу показати покупочки. Спочатку планувала, що це будуть покупочки тільки за липень, але я чекала посилочку з України, так, і я ось її забрала тільки на цьому тижні, в неділю якраз. Тому у мене тут вже буде покупки і за липень, і за серпень, так, тому що ось саме отримала цю посилочку в серпні. Почнемо ми спочатку з таких допоміжних покупок, так, для вишивки. Це я ось купила ось такий китайський органайзер для ниток. Раніше я ним не користувалася, але я бачила багато, на Ютубі, так, що багато хто ними користується, і, в принципі, всім він подобається, що він зручний, бо тут відразу можна одягати ниточку разом з голочкою, так. Тут ще йдуть ось набори ось такі клітинки, так, щоб писати номерки. В принципі, що це зручно. Так що спробую. Я ще не пробувала, як ним буде зручно чи ні. Спробую тоді в наступних відео вам розкажу, тому що я планую вишивати одну таку роботу, так, там багато кольорів, тому я думаю, це, в принципі, буде зручно, щоб не весь час одягати голочку і ниточку міняти, бо це теж займає час, так, а відразу заселив голочку, вставив, береш іншу і так на всі кольори. Це я купила на 50 кольорів, там є ще на менше, ну на 50 ниточок, так? Там є ще на 30, мені здається, але я відразу взяла на 50. Думаю, навіщо мені той на 30, а потім ще більше купляти. Так що якраз, я думаю, це така класна покупочка. Так, ще далеко не відходячи, я купила ось такий органайзер, теж відразу з нанесеними номерами, так. Тут їх, ляля, вибачте, киця в кадрі, як завжди. Тут їх 100, 111 кольорів, так, в принципі, я думаю, що теж зручно буде їх використовувати. Тут є, якщо мало кольорів, можна використовувати тільки одну плашку, так, один цей органайзер, якщо багато кольорів, беріть собі 2, 3, так що, думаю, теж буде зручно. І мені сподобалось, що тут такі великі отвори, буде легко одягати пасму із ниточками. Так, потім, що ще я купила? Ще я купила ось такі пяльця від Нурге, це третій номер, у мене є такі пяльця, дуже зручно ними так користуватися. І ось такі великі, це Це, щас почитаю, де написано. Це четвірка, так, 280 мм на 250, а трієчка це 220 на 195. Це не оригінальні нурги, бо в мене є оригінальні нурги, так, тут відрізняється трошки цей от тримач. Це, я так зрозуміла, китайська копія. Але я з ними спробувала, вони гарно тримають тканину, нічим не відрізняються від оригінальних нурги, так що, я думаю, все цей буде, ну, типа, супер використання, так що, в принципі, я задоволена за ту ціну, яку вони коштували. Це дуже гарна така покупочка. Так, відкладаю теж сюди в сторонку. І ще ось я купила, навіть ще не розпаковувала, ось такі куснапи. Коли я їх купляла, там було написано на сайті, що це як оригінальні куснапи, але мені прийшли, як ви бачите, не оригінальні, і вони мені не дуже подобаються. Зараз покажу саме чим. Те, що тут дуже гострі ось ці ось саме кліпси, які закріплюватимуть тканинку, що вони дуже гострі, так, і вони будуть шкодити саму тканинку. Я їх радити то точно не буду. Ось вам покажу. Можливо, десь в Україні теж є ну, таке саме пакування, то я вам не раджу їх купляти, тому що, ще раз кажу, вони будуть шкодити саме тканинку. Хоча при замовленні я питала продавця, які тут оці кінчики, так він мені відправляв фотографію, що вони заокруглені, так як в справжніх куснапах, але, от бачите, ну, не завжди можна довіряти всім продавцям. Так що я не знаю, можливо, якщо я сама їх якось тут підпиляю, щоб вони були такі заокруглені, може, я буду ними користуватися, бо вони гарно тримають тканину. Я пробувала, так, вони тканину тримають дійсно класно. Але через те, що ось тут ці гострі кінці, вони 100% будуть шкодити типа, тканину, будуть її рвати. Так що це розмір був 17, 47, 43 см на 43 см, 17 на 17 дюймів. Але я ще раз вам покажу, не раджу вам їх купляти, так, бо це теж була, ну, бюджетна, так би мовити, покупка. Я тому й питала у продавця, що він мені скинув саме фотографію, як виглядають ці куснапи. Я ж кажу, на фотографії було одне, а по факту трошки інше. Але я не повертала, бо там така смішна ціна, я б за доставку, за повернення б за доставку заплатила б більше за цю покупку. Тому, ну, хай лежить, може пригодиться. Так, і ще я купила ось такі п'яльчики, так. Я раніше ними не користувалася, теж бачила багато на вишивальному ютубі, що багато хто ними користується, так, вони ось так от дістаються, ось так ось одягаються. Не знаю, як вони будуть в використанні, ще раз повторюсь, я ними не користувалася, але побачимо пізніше.
Теж як їх випробую, так, то розповім, як, чи сподобалось мені, чи ні. Так, потім ще купила ось такі ниточки, це китайського виробництва, так, тут 100 кольорів. Купила, тому що планую робити багато новорічних іграшок, так. Ці ниточки класні, вони не линяють, я їх пробувала, не перший раз вже замовляю. І от саме для таких новорічних іграшок я вирішила придбати, вибачте, що шаружу, так, вирішила придбати такий набір. Ну, в принципі, можливо, я там часто роблю якісь теж лоти такі для розіграшу, то вони класно будуть підходити там під різну вишивку, і вишивку сумок. Я колись ними вишивала сумку свою, теж ідеально вже 2 роки тій сумці. Нитки не полиняли, не вицвіли, нічого. Ну, класні ниточки. От, тут 100 кольорів і коштують доволі такі, ну, типу, бюджетно коштують, але якість хороша. Так, на невишивальних таких покупочках це все. Зараз я вам покажу книгу одну, так, і будуть це посилки вже з України. Це ось така книга, я замовила її в Леліці. Книга, так, коштувала на 1000 гривень. Так, що, це книга по низинці. Ось таку книгу я замовила. І них я замовила там тканинку, пізніше покажу, і побачила анонс, що буде ось така книга. І я така них відразу запитала, чи є, чи немає. Вони сказали, так, є. І я її відразу замовила. Бо я там ще замовляла, мені здається, книгу... А ні, чорноцвіт я не там замовляла, я в іншому магазині. От, так що це ось ця книжка. Зараз я вам покажу. Ось так ось покажу. Тут навіть є викрійка, так. Ну, я ще не знаю, що це за викрійка. Тут все на англійській мові, показано якісь шовчики. Ось все на англійській. Але я думаю, в наш час це не проблема. Є ось навіть схеми, так, низинок. Такі ось класненькі. Будь ласка, дуже класна книга, цікава. Я думаю, англійська мова — це не проблема. Ось оцей узір мені дуже сподобався. Він тут на скатертині, але його класно принести на сорочку, так, чоловічу, просто зробити або одним кольором, ну, не міняти, так, як тут поетапно, а серединки зашити якимись кольорами, і буде супер класний взір для чоловічої сорочки, так.
Ось теж дивіться, де класно замінили кольори на ті, які вам подобаються, і взір готовий. Класна сорочка, ой, класна книжка. І ще англійська мова не проблемна, всіх є Google перекладач, так, взяли, сфотографували, переклали і все. Так, потім Лелітці я ще замовила тканинку. Ось такий це льон Міленіум, ось такий класний колір, такий, мов би, невибілений, так, такий сірий льон. Я на ньому ще не вишивала, але на дотики по відгукам я багато чула, ну, позитивних відгуків, так, і багато кому він подобається. Це я взяла теж на свою переяславську сорочку. Тут в мене 2 метри, трошки з запасом я взяла на всякий випадок. Теж тоді вже, як буду приступати до роботи, вишивки, так, сорочки, це вже буде після того, як я закінчу цю, яку я почала. Тоді я вам вже більш детально розповім про цю тканинку. Тут, мені здається, 12 ниточок в сантиметрі, якщо я не помиляюся. Ціна невелика, бюджетна, за метр 300, 350 гривень, мені здається, це було. Я замовляла її, оця посилка з України, так, я замовляла її, ці товари, якраз перед Пасхою, в квітні десь я його замовляла. Чи після Пасхи, ну десь в квітні, так? Але все одно, поки воно там зібралося, поки там мама відправила, то це от вважайте, що поки вона ще дійшла, що я ось тільки її отримала. Ну і по тактильним відчуттям приємна тканинка, легенька така, трошки мнеться, зрозуміло, бо це льон, так, і така приємна, теж відкладаю в сторонку. І ще ж я замовила в Лелітці. Так, вибачаю, щось в такому <laughs> повному так вигляді коробка, просто щоб побачити, що це, показати вам, що це саме великодній декор, так, магія Петриківки, ось таке яєчко класненьке, там ще в подарунок була ось такою ниточкою перев'язана, і бабінка від Лелітки. Хочу вам показати, що тут в наборі, бо я наборчики саме від Лелітки не замовляла ще. Ось такі органайзери паперові тут йдуть в наборі. Дуже сподобалося, що так красиво оформлені ось ці ось ниточки, так, що тут явно більше, набагато більше ниток, так, чим потрібно. Тут саме вони не відрізами, як зазвичай в наборах відрізи, а от цілу бабінку, так, цілу котушечку цих ниточок. Ось така основа від Лелітки, так, і ось така тканинка.
Це, мабуть, Мурано, мені здається, чи тут написано, так, схемку не буду. О, нитки. А, Лінда, 27-й кант, тканина Лінда. На Лінді я ще не вишивала. Спробуємо як. Тут є інструкція. Ось така. Красиве яєчко буде. Клас. Так, все складаю. Ось такі покупочки в мене від Лелітки. Ой, така краса, нема куди його навіть вже і складати. Так, і ще наступні покупочки з України. У мене цей раз буде їх не дуже багато, так? Це я знову замовила ось таке серденько від Tela Artis. Показувати його не буду, всі його бачили. Дуже багато його є розпаковок. І ще ось така мотаночка, я вже колись замовляла. Але я, мабуть, ви знаєте, якщо ви слідкуєте за мною, я їх розігрувала в лотереї, ці дві брошечки. І мені захотілося ще собі, щоб саме у мене залишилися ці ось такі красиві брошечки. Якщо серденько можна там зробити щось наподобі таке саме, то от саме мотанка я вирішила купити набором. І ще я замовила ось такий набір заготівка під вишивку. Це теж від Tela Artis. Пьоришки називається, ще на російській мові. Це, мабуть, ще, ну, як старий друк. Ось так, ось так. Ось так. Це заготівка під сумку. Ось цей от малюнок, він буде вишиватися бісером. Так, і тут є ось, ви бачите, що саржу, є зворотня сторона. Це заготівка під сумку. Цю заготівку теж я купила, вишию і планую розіграти її в лотереї на початку вересня, до Дня знань, мабуть, всього так, і грошики підуть тоді чи діткам, чи на якісь закупки. Ось ця ось сумочка піде на лотерею. І щодо лотерей, у нас вчора теж в групі була лотерея, присвячена Дню Незалежності України. І представляєте, я виграла. Зараз я вам покажу. Ви бачите, що так вставляю. Це ось така красива коробочка. Це силянка ручної роботи. Ось. Покажу вам, подивіться. Ось так. Тут яка це краса. Подивіться, яка це краса. Супер. Я ніколи нічого в лотереях не вигравала. Зазвичай я завжди беру участь та купляю номерочок, але я роблю це так символічно. <coughs> Вибачаюсь.
Ну, не для того, щоб щось виграти, так, а просто для того, щоб взяти участь і допомогти. І ось такий класний приз, таку от чудову силянку я виграла. О, я ще так гарно запаковано, щось мені поставила така цепочка з картою України, ось так видно, перевернулася, не буду перевертати. І надпис такий гарний, не буду показувати, так що я навіть виграла в лотереї. Так, далі до покупок. Так, це те, що мені прийшло з України. Відкладаю в сторону. Тепер покупочки ті, які в мене були за липень, саме зроблені в Китаї. Так, спочатку це ось такий льон. Номер, ви ось бачите, 3140. Цю тканинку від 80 на 35 я купила під набір. Я вам ставлю картинку, який це набір. Лимонний пиріг він називається так. Автор місіс X-Stitch в інстаграмі, так, я потім добавлю посилання на неї, ну, під відео. І там лимонний пиріг, там семплер іде, і ще іде дві подушечки. Я вам ставлю фотографії. Автор Бурмака Дар'я. От, а її інстаграм-канал Місіс X-Stitch. Так що ось такий красивий зелений льон я купила, думаю, буде класно під лимонний семплер. Якраз те, що потрібно. Так, потім наступний купила ось такий набірчик. Це я планую робити подушку. Це вишивається на льоні Зейвгар, 309 номер. І відразу покажу вам другий набір. Так, я планую це зробити таким комплектом подушок. Тут ось такі красиві бджілки. Ну, сподобалось. Тут така сама основа, теж 309 колір основи. Ниточки DMC. Ось ще й голочка йде японська. Преміум. А що це за crosstitch? Ну, це голка, 26 номер. А що за фірма, не видно. Ниточки DMC, DMC, так, DMC. Ось такий класний набір. І тут така класна кольорова гама. Я спочатку замовила фіолетову ось цю ось набір, а потім думаю, ні, все-таки мені цей подобається, і вирішила замовити два ось такі набори. Я там, коли замовляю, то мені відразу надсилають і електронний варіант, так, сагу. І що мені сподобалось, що тут кінчики, ось ви бачите, ось так я вам показую, оброблена тканинка, що теребитися вона не буде. Так що ось такі два наборчики. Потім я ще замовила Два наборчики, вишивка на канві. Це перший набір. Ось тут погано видно, бо воно в мене вже давно лежить. Так, підставки під гаряче. Я вам ставлю зараз гарну фотографію, як це виглядає. Ось такий набір. Тут йде, ви бачите, голочка, нитки, канва, це все порізано вже йде попаковано, так? І тут ось, ну, схема показується, як вишивати. Ось такий один набір. І ще ось такий самий набір, теж вишивка під гаряче. Ось такі пластинки. Тут таке все саме, голочка, ниточки, повністю вже ця сама канва. Зараз я вам розпакую, вибачте, що шаржу. Один набір, хочу показати. Ось яка канва йде, ось такого великого розміру. Вона вже повністю нарізана, так що вам її вирізати не потрібно, потрібно тільки вишивати. Ниточка і ось голочка, ниточки в'язальні. Такими. Я такі ниточки собі купляю, коли роблю різдвяні віночки, так, з моточків. Так, це є. Так, в сторонку. І ще два набори, які в мене придбані. Це два набори. Я вам їх ось так показую. Так. Так, давайте якось це трошки в сторонку відсуну, бо дуже всього багато. Так, ось такий набір. І тут вишивка, схема намальована на самій тканині. Я вам фотографію цього набору зараз вставлю. Ви побачите, як він виглядає. Так, що це буде за картина? Я вам зараз покажу в такому зип-пакеті. Ось такий ще нитковдягач на персток голочки. Доволі таки багато голочок, аж 4 голочки. Нитковдягач, так, і ножнички. Ось самі ниточки. 100% котон. От всі надіті на пасмах. Ось тут погано видно, ось такий природній пейзаж. Тут є схемка на такій клійончатій, мовби, як основі. І ось уже йде сама заготівка під тканину. Як ви бачите, тут ось номери ниточок ідуть. Тут як воно вишивається, все позначено. Так, після змивання водою пропаде, ну, малюнок пропаде. Так, і тут написано, що в 3 ниточки вишивати, ниточки Так, ось такий малюнок. Тут, понятне діло, по цій схемі нічого не зрозуміло. Я вам ставлю красивий малюночок, картинку, так як це виглядає. І ще один набір теж від цього самого виробника. Ці набори дуже дешеві. Один набір коштує, якщо перевести на наші гроші, мабуть, 200 гривень. Мабуть, коштує один цей набір. Тут ззаду на упаковці самі написано, які тут використовуються техніки, так, як вишивається. Зараз я вам покажу ось цей набір. Тут в подарунок такий ж самий нитковдягач, ось така кольорова гама ниточок ось тут іде. Ну, тут написано, що це нитки DMC, але мені мало віриться в це насправді, бо за таку ціну так багато ниток DMC. Ось такий пейзажик, ось тут. Ну, я ще раз вам говорю, я вам ставлю красиву картинку, так. А, просто це, типа, нитки відповідають палітрі DMC, але це китайський аналог. Але написано, що кольори відповідають палітрі DMC, так як в оригіналі. Чи, мабуть, це якийсь оригінальний набір, треба подивитися, що це за оригінальний набір. Я навіть і не знала. Я просто побачила, мені дуже сподобався цей дизайн. Так, я думаю, придбаю його. Так що ось такі в мене покупочки. І зараз я вам ще покажу покупочки електронних журналів. Так як завжди я люблю купляти електронні журнали, потім я їх вдома друкую і складаю в папочку. Колись, мабуть, вам покажу й ту папочку, що в мене там з тих електронних схем, але, мабуть, вже трошки пізніше. От, так. Так що ось такі покупки. Зараз я вам ще раз повторю, вставлю свої схеми своїх журналів, так, і детальніше розповім. Ну, я не буду повністю всі вставляти схеми, які там були в тих журналах, а просто вам покажу саме-саме цікаві ті схемки, які мені сподобалися. Це ось такий французький журнал, і в цьому журналі дуже багато різних схем саме квіткової вишивки, так, дуже багато квітів. Мені сподобалась ось така ідея із фартушком таким, так, красивим. Ну, я думаю, що в повсякденному житті ми б його не носили, але для фото супер. Ось наступний журнал, і мені здається, що цей журнал підходить для кавових любителів. Тут багато схем з кавою, і я ось вибрала вам дві такі цікаві схемки.
Наступний журнал – це польський журнал. Я раніше не знала, що є польські журнали з вишивкою. Для мене це таке новеньке відкриття. І в цьому журналі багато було таких класних вишивок для любителів лаванда. Ще один польський журнал. І тут мені в цьому журналі сподобалось дуже цікавий дизайн новорічних кульок буде, я вам ставлю фотографію. І ще красиві були такі квіти негідок. А і ще були ось такі цікаві котики. Наступним був буклет ось такими різдвяними іграшками. Я вам схеми самих іграшок не буду показувати. В цьому буклеті були всі іграшки, які представлені на фотографії. В цьому журналі мені сподобалася дуже ось ця гольничка, яка саме на головній сторінці була. Через неї я і придбала цей журнал. Також сподобався дизайн цієї подушки з піоном. І цікава ідея оформлення ось такої пасхальної корзинки. Це ось сама гольничка, через яку я і купила, придбала цей журнал. І ще були цікаві морквинки. Ось такі теж класна ідея для декору.
Сьогодні 23 серпня, День Державного прапору України, завтра День Незалежності. І я вас хочу привітати з цими великими такими святами. Хочу побажати всім оптимізму, сталевого духу, так, і здоров'я. І хочу, щоб цей патріотизм, який у нас зараз є, щоб він був не лише на словах і в душі, а він проявлявся і на ділі. І також давайте всі жити чесно і робити все для того, щоб наша країна процвітала і ставала тільки кращою. Святами вас! На цьому я завершую своє відео. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте вподобайку. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб вам приходили мої повідомлення, коли я випускаю нові відео. Пишіть обов'язково коментар, які вам наборчики сподобалися і що ви хотіли, щоб я розпочала найближчим часом. Ще раз вітаю вас всіх із святами. Слава Україні і з Україною в серці!